Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Друзі. Ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в Телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом. Мир дому вашому, друзі, раді вітати всіх, хто приєднується до нашої малої групи з вивчення Біблії, з вами Олександр, Ростислав, Самоїл та Ангеліна. Ми вивчаємо книгу суддів, це сумна розповідь про жахливе відступлення народу Ізраїля від Божої істини. І весь цей процес відступлення стисло описаний в другому розділі, який ми зараз досліджуємо. Почнемо наше вивчення з молитви. Господи ми дякуємо Тобі за ще одну можливість для дослідження святого Письма, яку ти нам даєш. Благослови нас у цьому вивченні. Амінь. У попередньому випуску ми звернули увагу на те. Що після смерті Ісуса Навина і смерті покоління, яке увійшло в землю обітовану, наступне покоління, яке народилося вже в землі обітованій, відступило від Господа, це 10-й і 12 вірші другого розділу. І також усе це покоління було прилучене до батьків своїх, а по них настало інше покоління, що не знало Господа, а також тих діл, які чинив він Ізраїлеві. А Ізраїльві сини чинили зло в Господніх очах і служили ваалам. І вони покинули Господа Бога батьків своїх, що вивів їх з єгипетського краю, та й пішли за іншими богами, за богами тих народів, що були в їхніх околицях, і вклонялися їм і гнівили Господа. І ми вже звертали увагу, що провина за це лежить на батьках євреях, які не передали Божі істини своїм дітям. І ось наслідок цього, тринадцятий вірш. І покинули вони Господа та й служили ваалові та астартам. Замість Господа Бога в євреїв з'являються нові боги, ваал і Астарта. Це були розповсюджені, да? раніше так? вони не згадуються. Ну, Він вже конкретизує якісь конкретні форми поклоніння ідолам. Дивіться, яка прогресія. Сьомий вірш. І служив народ Господеві». Бачите, що робить народ? Одинадцятий вірш каже, І сини Ізраїля чинили зло в очах Господа, і кінець 12 вірша, і. Гнівили Господа. Бачите, яка прогресія? І на території Ханаану люди вклонялись Баалу. Баал це, якщо перекласти українською, це хазяїн. А Астарта Аштарот. Єврейською мовою аштарот – це множина жіночого роду, ніби це їх декілька. А чому? Тому що це дерево, зелене дерево, яке не має коріння і посаджене в кадушку. Вам нічого це не нагадує? Ні, не нагадує на йолку схоже. На ялинку не схоже. От, і люди вклонялися, бо це було культове дерево. І ще вони вклонялися в дубравах. Дуб на івриті алон. Якщо багато ельон. І коли люди збираються до могутніх, мається на увазі до дубів чи до богів. Воно звучить однаково, тому Господь каже, що не можна вклонятися ані дереву, ані могутнім. Тобто в добравах не можна молитись. Ну мені здається, це була не прогресія, як ви казали, а більше регресія. Ми бачимо, як поступово вони гнівили, гнівили, а потім взагалі покинули. Але ж святе місце воно пусте не буває. І якщо ти залишаєш Бога, то... Все одно в тебе є Бог. Так, тому Господь і сказав, що боги будуть ідоли, будуть займати місце в житті людей. Тому Він сказав, що народи будуть гостряками, да? а боги пасткою. будуть пасткою. Чому? Тому що коли люди починають вклонятися богам. Сила Божа полишає людей, народ, і тому народ можна завоювати. Дяка Богові, що з народом України Господь Бог присутній і перемога на боці України. Ця сумна деградація єврейського народу, друзі, мусить слугувати для нас серйозним застереженням. Щойно ми відступаємо від служіння Богові, у нас одразу з'являються ідоли, і замість Господа Бога ми починаємо вклонятися ідолам, тому що людина не може жити так, щоб комусь або чомусь не вклонятися. Сьогодні люди більше не вклоняються валам, але замість них в життя людей прийшли гроші, автомобілі, статус, інші люди. І це замінило Бога. Друзі мої, якщо хтось або щось в нашому житті займає центральне місце, це наш ідол і наше йому поклоніння гнівить Господа. Не забувайте про це. Я нагадаю, з яких слів починається цей другий розділ книги суддів. Ангел приходить з Гілгалу до Бохіму і нагадує євреям Божий заповіт, ось його слова. Я не зламаю свого заповіту з вами повіки, а ви не складете заповіту з мешканцями цього краю. Їхні жертівники порозбиваєте, та не слухали ви мого голосу. Що це ви зробили? І ось далі ми читаємо про наслідки того, що зробили євреї в 15 му вірші у всьому, де вони ходили. Господня рука була проти них на зло, як говорив був Господь, і як заприсягнув їм Господь, і він дуже їх тиснув. Ми розуміємо, що народ відступив від Господа. Ми розуміємо, що вони почали служити ідолам, що вони почали чинити зло в Господніх очах, але Бог, ну як типу, не відступив від них. Я правильно розумію? Тому що ми далі говоримо, що і поставив Господь суддів, тобто він продовжує все-таки працювати В житті Ізраїлю, це не те, що його взагалі десь, ну, немає, як там. Так, це правильне розуміння, тому що написано, що рука була проти них на зло, але далі текст каже, як говорив був Господь, і як заприсягнув їм Господь, і Він дуже їх тиснув. Це означає і нагадує, ми маємо згадати перший розділ листа до Якова. З великою радістю приймайте, брати мої, коли вас тиснуть. Чому? Тому що завдяки цьому утиску ви стаєте досконалими, тому що завдяки утиску можна зрозуміти, що знаходиться всередині людини. Іноді людина не знає, на що вона здатна, і притаманно кожній людині вважати про себе якомога більше доброго. Але вона не знає, яке коріння зла лишається в ній. І тому, коли людина потрапляє в утиски, вона проявляє свою сутність. Свій внутрішній світ, і тому це було як дисципліна. Але Господь як сказав, що він вірний завіту своєму з народом, так він і лишається. Тобто він не розірвав стосунки з народом. Але він в цих стосунках дисциплінує свій народ. І мені ось тут більше за все подобається саме книга суддів перекладі Турканяка Тоді Господь почав запроваджувати поміж ними суддів. Тобто це був певний запобіжник. Ага, народу погано, тобто маю вигадати якусь дисципліну. Чи можна сказати, що це перша згадка взагалі цього інституту, де Бог пояснює, навіщо були потрібні судді? Тут згадуються судді, але судді так само згадуються і в книзі повторення закону, і в п'яти книжі. Але тут згадуються судді з певною метою, тому що в повторенні закону судді це інституція адміністративна, яка виносить рішення, виносить вироки, яка вирішує. Долю людей. А тут судді це люди, які мають авторитет, яких не призначав народ, але через яких діє Господь Бог. Тобто Господь поставив. Ми бачимо, що ці судді з'явились завдяки волі Божої. Це була воля Божа. Якщо ми говоримо про те, що судді це були люди, в яких питали поради, тобто це не були люди, які виносили вироки, то що мається на увазі, коли говориться, і вони рятували їх від руки їхніх грабіжників? Це мається на увазі, що з суддєю… З всього народу, з всього племені, тому що кожен суддя стояв не над всім народом, а в окремому конкретному племені. І якщо ми чуємо слово суддя, маємо пам'ятати, що це людина, з якою Бог. Я згадував. Імануель, тобто з цією людиною Бог, і Бог буде використовувати, тобто, в цієї людини є сила завдяки присутності Бога. Ця людина інструмент. Може, вона не хоче бути інструментом в руках Господа Бога, але Господь використовує саме цю людину для того, щоб рятувати. Або, можна сказати, для того, щоб спасати. Тобто суддя це є прообраз Спасителя. Тому що коли люди грішили, потім вони волали до Господа Бога, вони каялися, визнавали свої провини, Господь посилав Спасителя на той час того чи іншого суддю. На сьогодні Він послав нам Ісуса Христа Спасителем. і люди мали після того як Спаситель звільнив народ від грабіжників. А хто сьогодні може пограбувати нашу душу? Сьогодні може пограбувати спокій. І коли суддя отримував перемогу над цими грабіжниками спокою, то спокій повертався, і люди знов жили у спокої, у мирі, у злагоді, і починали обрастати жиром. А коли обрастають жиром, то мало що відчувають і знову починають грішити. І коли знову починають грішити, Господь посилає покарання, але ж 17-й вір взагалі безперспективний. Та вони не слухалися також своїх суддів. Тобто, ми бачимо, що деградація не є. лише 17-й. Далі ми просто читаємо який замкнуте коло. Тобто, а коли Господь ставив їм суддів, то Господь був із суддею і рятував їх із руки їхніх ворогів по всі дні того судді. Бо Господь жалував їх через їхній стогін, через тих, що їх переслідували та гнобили їх. І бувало, як умирав той суддя, вони знову псувалися більше від своїх батьків, щоб іти за іншими богами, щоб їм служити та щоб їм вклонятися. Я бачу неймовірну залежність народу від певного лідера, який говорить їм, що робити. Ми читаємо, що. За життя Ісуса Навина вони служили Господу, помер, все. За часів суді вони слухають його, слухають Господа, він помирає, все. Такий от зв'язок дуже тісний. То мені взагалі ця система не подобається, коли ти щось з палки робиш. Ну, слухай, а якщо я Ну, З підпалки це одна справа, а з іншого вони, типу, такі. Все, вже можна, от, знаєте, урок закінчився, перерва можна робити все, що хочеш, так або батька дома нема, все поки Бог не поставить іншого суддю, робимо, що хочемо ну, Це якесь дитинство, це якесь ну несвідомість. Не знаю, як це сказати. Ну, мило якось прокоментує. Знаєш, або як моя дружина каже: Радік, ну зроби хоч щось. Так, це цікаво, але хочу сказати: оцей стан. Це справді стан людини, стан людини, яка згрішила. Нам треба повернутись в сад Едену, коли людина була спочатку створена за образом Бога і була слухняною, але через непослух в людину зайшло зло, і Воно передається на генетичному рівні з покоління в покоління зло передається. Навіть малеча там наворожена там, і далі далі, дивишся, вона проявляє якийсь характер, і тут цікаво сказано, що діти грішили більш, ніж батьки. Тому це прогресія, але не святості, а гріха, прогресія зла. І Книга суддів про це каже, про сутність людини. І людина має це зло має бути скерованим. На сьогодні цей керівник цього зла, це Господь Ісус. Якщо людина не підкорить свої злі думки. В послух Ісусу, то людина буде робити зло, і вона не просто буде робити зло, а вона його буде помножувати. Ми вже говорили про те, що Бог проявляє до свого народу певним чином дисципліну. Тобто дитина робить погано, є різка там або виховна година, і вона зв'язує о. Якщо я буду так робити, то буде ото, отозначити цього робити не буду. А в них, наче, якби є оцей зв'язок, типу, вони відступають, вони потерпають від народів. Повертаються до господа, все нормально, повертається, знову відступають, але немає ось виховного моменту, типу, що вони не вчаться, що потрібно не відступати. Чому не вчаться? Тому що коли ми дивимося на періоди суддів, це не 5 років і не 10 років. Тому що коли прийшов суддя, Господь скерував, був суддєю, суддя визволив, спас народ Божий від грабіжників спокою, і народ опинився у спокої. Вісімдесят років. Вісімдесят років це декілька поколінь, якнайменше два покоління, точно. І... Ми читаємо, що кожне наступне покоління відходило від Бога від постанов і порушувало правила, порушували традиції все більше і більше і більше. І коли ми читаємо книгу суддів і дойдемо до 16 розділу. То там гріхи чиняють набагато більше і гірше, ніж вони вчиняють в третьому розділі. Пізнавати Бога все ближче і ближче значить любити те, що любить він, і ненавидіти те, що ненавидить він. Вивчаємо Біблію разом. Другий розділ завершується дуже сумними словами. І запалився Господній гнів на Ізраїль, і Він сказав: за те, що люд цей переступив мого заповіта, що я наказав був їхнім батькам, і не слухалися мого голосу, тож я більше не виганятиму перед ними нікого з тих народів, що Ісус позоставив, умираючи, щоб випробувати ними Ізраїля, чи держатимуться вони Господньої дороги. Щоб нею ходити, як держалися їхні батьки чи ні. І Господь позоставив тих людей, щоб їх скоро не виганяти, і не дав їх у руку Ісусову. Господь тут говорить, що Він більше не виганятиме народів, але Він же говорив подібні слова на початку цього розділу, це третій вірш, і я теж сказав не прожену їх від вас, і вони стануть вам терням у боки, а їхні. Боги стануть вам пасткою. А яка різниця між цими погрозами? Це просто повторення? Чи Господь щось ще хоче сказати? Дивіться, він каже: я більше не виганятиму. Тобто до цього? Його гнів був, і він запровадив якусь дисципліну, але його милість ще була, і він виганяв народи. А тут він каже: І я більше не виганятиму перед ними нікого з тих народів, що Ісус позоставив вмираючи, тобто ті народи, які залишилися. От саме третій вірш говорить. Тому я більше не буду проганятиму їх від вас. Так. Тобто, от в третьому він говорить не прожену їх від вас, і вони стануть вам тернім у боки, а їхні боги стануть вам пасткою. Тобто, після оцього ще виганяв. Виганяв, тому що тут ситуація на початку. Розумію, але він також говорить не прожену їх від вас. Там він каже виганяв. А тут він каже у майбутньому, що не буду виганяти. Тобто йдеться мова про одну і ту саму подію, але з різних сторін. І далі він каже, для чого він це робить, щоб випробувати ними Ізраїля, чи дотримуватись буде він, Господньої дороги, шляху, тобто образу життя. Щоб ним іти чи ні, і вони мають іти як батьки. Іноді це можна сказати, як їхні батьки, а іноді це можна прочитати, як батьки мається на увазі Авраам, Ісаак і Яків. І Господь позоставив тих людей, тобто ті народи, щоб їх скоро не вигнати. І не дав їх в руку Ісусову. Ми і ми знову повертаємося до Ісуса. Він згадується, але Він Господь не дав їх тоді, і вони лишаються аж до сьогодні. І ми будемо часто зустрічати в книзі суддів. І вони лишаються аж до сьогодні. Тобто до того моменту, як пророк це пише, а не до сьогоднішнього дня, коли ми з вами знаходимося у студії. Дійсно, це дуже прикро, що євреї відступили, прикро, що почали служити ваалам і астартам, прикро, що не вигнали народів, прикро, що були малодушними. Але ми бачимо, що навіть в таких обставинах Господь залишається вірним своєму народові, посилає їм суддів і виправляє їх. Мені при цьому згадується текст із Нового Заповіту, із другого послання до Тимофія А коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. Бог завжди залишався вірним стосовно свого народу. Щойно вони визнавали гріхи, просили в нього про допомогу, Він прощав їхні гріхи і посилав їм визволення. Незважаючи на ось це семикратне гріхопадіння Ізраїля, описане в книзі суддів, Бог залишився вірний своєму народові. І тепер, з огляду на це і на число сім, яке ми тут знаходимо, мені стає зрозумілішим питання апостола Петра, яке він згодом поставив Христу. Петро приступив тоді та запитався його, Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Ісус промовляє до нього: Не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи. Ось виявляється, яким насправді є Боже прощення його неможливо осягнути розумом. Господь готовий прощати нас. Щоразу, як тільки ми визнаємо свої гріхи перед ним, і історія ізраїльського народу є яскравим свідченням того, як це діє в реальному житті. Насправді, вся історія Ізраїлю від початку до кінця є історією суцільного відступу і падінь, і впродовж всього цього часу Господь Бог ніколи не припиняв своєї роботи з цим народом, і Він досягне успіху у цьому у майбутньому. Апостол Павло в посланні до римлян пише: Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, що жорстокість сталася Ізраїлеві почасти, аж поки не війде повне число поган, і так увесь Ізраїль спасеться, як написано: Прийде Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. І це заповіт їм від мене, коли відійму гріхи їхні. Бог ніколи не програє, друзі мої, і це слугує для нас під бадьоренням. Бог продовжує працювати також і над нашими серцями, Він бачить наші падіння, але не залишає сам на сам. Знаєте, що я зрозумів, читаючи книгу суддів? Насправді навіть ті поганські народи, які Господь перестав проганяти від Ізраїля, зрештою послужили благословенням для євреїв. Саме так, благословенням. Пригадайте, яку причину назвав ангел, чому ці народи мали залишитися. І я теж сказав: не прожену їх від вас, і вони стануть вам терням у боки, а їхні боги стануть вам пасткою. А наступний третій розділ починається з таких слів: А оце ті народи, що Господь позоставив на випробування ними Ізраїля, усі ті, що не знали всіх війн ханаанських. Щоб тільки пізнали покоління Ізраїлевих синів, щоб навчити їх війни, тільки таких, що перед тим не знали їх. Для чого були залишені поганські народи? Для того, щоб через них випробовувати Ізраїля, і щоб ізраїльтяни навчилися війни і були мужніми воїнами. А тепер. Маючи на увазі це, перенесімося в новий заповіт. Апостол Павло пише про себе такі слова, а щоб я через прибагато об'явлення величався, то дано мені в тіло колючку посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. І далі, дев'ятий вірш, і сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Апостол свідчить про те, що Бог допустив його житті колючку, дуже схожу на тернину. З якою порівнює Господь поганські народи. І ось ця колючка або тернина в житті апостола Павла призначена була для того, щоб він не величався, тобто не був гордим і для того, щоб сила Христова проявлялася через його неміч. Ось дві причини, для чого призначалася ця колючка, і щось схоже відбувається в нашому житті, друзі. Бог допускає тернини, які ранять нас до крові. Це випробування, з якими ми зіштовхуємося щодня. В посланні апостола Петра ми читаємо основну мету цих випробувань. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу й честь і славу, при з'явленні Ісуса Христа. Випробування призначені для того, щоб зробити нашу віру досконалою, а нас мужніми воїнами в боротьбі з силами. Темряви. Тому що, як говорить апостол Павло у посланні до Ефесян, ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли видати опір дня злого і все, виконавши, витримати. І нехай у цьому допоможе нам Господь. А сьогодні ми знову завершуємо. Божих вам благословень і до наступних. Зустрічі.